Кілька днів тому астрономи вловили об'єкт, що пролітає через сонячну систему. Він рухається зі швидкістю понад 200 тисяч кілометрів на годину. Його орбіта гіперболічна. Це означає лише одне – він прибув з-за меж нашої зоряної системи. У нього вже є назва 3I/ATLAS, але пояснення, що це таке насправді, досі немає. 3I/ATLAS або C2025N1 уперше зафіксували 1 липня 2025 року телескопом ATLAS у Чилі. Уже в перші години після відкриття стало ясно – це міжзоряний об'єкт. Вже третій в історії спостережень. Першим був Oumuamua у 2017-му, сигароподібне тіло без хвоста, яке при цьому прискорювалось. Другим 2І Борисова у 2019-му, комета з незвичним хімічним складом, багата на чадний газ, майже недоторкана. І от тепер ATLAS, наймасштабніший із трьох, і настільки швидкий, що гравітація Сонця не здатна його втримати. За попередніми оцінками, 3I/ATLAS може сягати до 20 кілометрів у діаметрі. Це більше, ніж Oumuamua, і навіть більше за об'єкт, який, за однією з гіпотез, знищив динозаврів. Він уже прямує до Сонця, пролетить повз і назавжди зникне в міжзоряному просторі. Шанс дослідити є, але він єдиний і, схоже, вже втрачений. Жодна місія не запланована, жоден апарат не вирушив назустріч. NASA, ЕСА, JAXA, Китай – усі мовчать. Лишилися лише спостереження з Землі і питання «чому?». Офіційно це комета, так її класифікували буквально за кілька днів після виявлення. Причина – телескопи зафіксували слабку кому, хмару газу і пилу, яка виникає, коли лід випаровується під дією сонячного світла. NASA підтвердило – є хвіст, значить комета. І на цьому крапка. Але чи справді цього достатньо? Дані розходяться, за різними оцінками діаметр ATLAS від менше ніж 1 до 20 кілометрів. Це не просто похибка, це майже повна відсутність розуміння, з чим ми маємо справу. І от питання. Як можна так швидко назвати це черговою кометою, якщо ми навіть не знаємо її розмір, а якщо це не комета? Професор Гарварду Аві Льоб, знаний критик офіційних версій, пропонує інше пояснення. ATLAS може бути штучним об'єктом, можливо, міжзоряним зондом. Усе, як і в 2017 році, коли він висунув аналогічну гіпотезу щодо Oumuamua. Той об'єкт не мав хвоста, але прискорювався.
І досі немає природного пояснення, як саме. Льоб тоді сказав прямо: ми маємо розглядати штучне походження. І за це його висміяли. Але жодна з альтернативних теорій не витримала перевірки часом. Зараз він звертає увагу на ATLAS. Якщо об'єкт дійсно має 10-20 кілометрів у діаметрі, його поява не може бути випадковою. Такий розмір і точна траєкторія – дуже малоймовірне поєднання, якщо це просто уламок. І ще одне. Хвіст – не обов'язково свідчення природного випаровування. Космічні апарати теж можуть залишати слід у вигляді пари, тепла, газу, уламків. Якщо це зонд, що як він просто вмикається, пролітаючи повз зірки? Три об'єкти. За останні 8 років три міжзоряні тіла, які увійшли в сонячну систему. Жодне з них не повернулося, жодне не вдалося дослідити зблизька. І кожного разу ми чули одне й те саме. Нічого дивного, це просто комета. Але це вже не випадковість, це шаблон. Офіційні версії замовкають занадто швидко. Місії не запускаються, навіть коли мова йде про об'єкти більші за динозавра-вбивцю. Тож маємо запитати самі. Це просто уламки, що пролітають поруч, чи когось цікавить, що ми тут робимо? І головне, чому ми кожного разу просто спостерігаємо мовчки?